Скажімо так, одного виду діяльності до іншого. Ну, скажімо так, це дійсно важко. Дійсно важко для особливо людини військової, яка майже все життя віддає себе військовій службі і знаходиться в такому постійному стресі. Змінити рід діяльності дуже-дуже складно. Але дякуючи тому, що так сталося, що все життя я вчився, намагався щось здобути нове і спробувати себе в чомусь новому. Для мене цей процес пройшов абсолютно безболісно і станом може на сьогоднішній день я себе абсолютно відчуваю у, скажімо так, своїй тарілці. Тепер, що стосується британських урядовців, мабуть, перш за все, треба сказати, що Британія – це дуже демократична країна з дуже розвинутою, дуже гарною і довгою історією саме демократії. І коли ми кажемо про британських урядовців, давайте завжди пам'ятати про те, що британські урядовці абсолютно, абсолютно представляють британський народ і абсолютно транслюють саме те, що думає і хоче британський народ.